чотирнадцяте січня, вихідний, свято. Росія завдала черговий масований обстріл по території України. П'ять ракет було випущено по Кривому Рогу. Чотири з них збила система протиповітряної оборони. Одна ракета влучила в приватний житловий будинок. В результаті ракетного обстрілу загинув тридцятитрирічний чоловік на подвір'ї власного будинку. Одна людина отримала поранення. Загалом пошкоджено близько п'ятдесяти будинків, три школи, два дитячі садочки, адмінбудівля та декілька багатоповерхівок.
На кухне грела кастрюлю, когда п- п- проз- прогремел э, взрыв, получается, взрывной волной кастрюлю фукнула и на, на панцирь.
Проходила мимо вікна.
Ну, кинула на этот, он, все. Полностью от колена до... Ну, вон.
Только на диван ложилась, укрывалась. У шесть, без десяти шесть. И как бухнуло, а я как раз одеяло натянула. Сегодня на диване там он убирает стекла.
Я находилась дома. Дедушка сидел, читал под фонариком этот, ну, книжку. Потом получается, что я хотела переодеться, повернуться боком, и оно как хлынет волна, и я как заору, и получается, все оно посыпалось одновременно. Все. Это все, что я помню.
Хлопець, який загинув, Максим, він буквально за п'ятнадцять секунд до вибуху зайшов до подвір'я і буквально не встиг зайти до будинку, і йому поранило спину, і, на жаль, я так розумію, були смертельні рани, і він загинув в себе на подвір'ї.